Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас день, день народження кожного із нас. В Китаї сьогодні святкують такий день, як називається День народження кожного з нас. Я всім сьогодні рекомендую ввечері сісти з сім'єю і повечеряти. Краще, щоб це були веганські якісь страви для того, щоб ваше життя привабити здоров'я, успіх, все саме найкраще. Все саме найкраще в ваше життя. Того, що сьогодні день такий, який повинен бути святковим. Святковий стіл, щоб радість і настрій був у вас в двадцять четвертому році. А також я вам сьогодні розповім в своїх сторісах, що ми привезли з Сінгапуру. Які прикраси, які талісмани і амулети нові. Якби ви тільки знали, як сінгапурці ганяються за цими амулетами і талісманами. Я сьогодні вам розповім ось про такий браслет. Це п'ять джамбал. Це просто неймовірний, розкішний, фантастичний, містичний браслет, який міняє життя сто відсотків.